Всім привіт! Ви на каналі Альони, і сьогодні я хочу з вами поговорити про минуле, точніше про свій шлях, який я пройшла, що б я хотіла сказати собі у вісімнадцять років, або в такому віці більш молодшому, що б я змінила, і взагалі, що було складного в моєму житті. Ну, така трошечки особиста тема. Трошки буду чередувати теми, буде і книжний контент, буде трошки особистого. Ось, але хочу більше показувати свою особистість, щоб люди розуміли, хто я взагалі. Як ось, щоб мною зацікавлювались, не знаю, надіюсь, так і буде. Так, у мене тут приблизні наброски, якщо що, хто знає, той знає. Бо я коли починаю говорити, я можу чуть-чуть тірятися. У мене така особливість, я не знаю, чи є вона в когось, но я перепригую з теми на тему. Я не можу йти по одній налаштованій темі. Тому я завжди собі роблю приблизний план. Тут нема точного там розказу, що вам треба говорити. Ні. Все моє просто чуть-чуть напоминання не збиватися з теми. Я розповім про свої помилки, про уроки, що було, як. І взагалі просто мене на це відео надихнуло ще одне моє відео. Це факти про мене, де я сказала, що я до двадцяти п'яти років не знала, чим займатися. І це дійсно так. Ось. І зараз би хотіла розповісти, що б я хотіла змінити, якби я повернулася в минуле. Першу, мої очікування та реальність. Що я собі уявляла, коли була, наприклад, коли мені було десять років. І що сталося насправді? Коли мені було десять років, я... <laughs> ну, коли я була ще дитиною, у мене було таке якесь враження, що це буде, як, знаєте, як в фільмах. Типа, ти живеш, живеш, тут таке хоп, занавіс, тобі двадцять п'ять років, і ти така хоп, типа, багата, у тебе квартира, машина, і все таке шикарне, і ти така, ну, типу, знаєте, як в цих фільмах, десять років спустя. <laughs> І отак я уявляла своє життя, що, типу, я буду жити, у мене все буде хорошо, і тут занавіс, і я така королева виїжджаю на Мерседесі. <laughs> Спойлер, щось пішло не по плану. Все пішло не по плану, щось десь свернуло не туди, мені кажеться. Навірно, коли я їхала, треба було повернути чуть-чуть другу сторону, але я вирішила по-другому. Насправді, у мене, типу, ніколи, якщо чесно, зараз буде таке откровення, у мене в житті ніколи не було якогось вибудованого <laughs> плану, що я хочу щось, ну, конкретне. Я просто йшла, жила, я була дитиною, не думала, що я хочу. Потім я якось швидко підійшов кінець школи, і я така: ого, треба вже кудись поступати, і суспільство давить, потрібно щось робити, кудись вступати, якось змінювати своє життя, щоб не сидіти в селі, треба ж якось вирватися, а щось, а якось. І просто так, якимись мимольотними движеннями, із-за того, що мені нравилась фізкультура, я <laughs> приймаю рішення поступити на вчителя фізкультури. Ну, і це вообще просто. Я не люблю, мені не нравиться ця система нашого суспільства, що діти в, в дев'ятому, в одинадцятому класі мають приймати рішення, куди їм йти і що далі їм робити. Ну, чесно. Мені здається, що після школи потрібно дітям дати іще десь декілька років, щоб вони <clears throat> подумали, <clears throat> що саме вони хочуть. Бо, ну, діти, вони ще, ну, несвідомі. Мені здається, взагалі це потрібно, знаєте, як от закон вести. Приймати важливі такі рішення тільки після вісімнадцяти років. Блін, я взагалі не знаю просто, яка б система під це краще підійшла. Але я розумію, що після школи діти ще не готові приймати якісь важливі рішення, не, не готові щось робити. І так було зі мною. Я просто прийняла рішення, що мені потрібно поступати, тому що у мене була не зовсім багата родина, і я розуміла, що мені потрібно якесь навчання, не зовсім дороге, але щоб мені, в принципі, нравилось. Поэтому я пішла працювати вчителем фізкультури. Я очікувала такого, знаєте, тусовок від <clears throat> дорослого життя, але щось пішло не по плану, тому що я не розчитала, що я чуть-чуть інша людина. Ось, я ходила трохи в клуби, трохи гуляти, але, якщо чесно, це завжди було не моє. Напевно, якби я зараз обрала собі спеціальність, я б вибрала щось зв'язане з книгами. Наприклад, редагування, там, якась література, щось таке, ну, але не вчитель фізкультури. Тому що зараз я бачу, що я от кри- книг кайфую. Я зараз записую відео, а думками я з книжкою, яку я хочу <laughs> прочитати. Вот. Но <clears throat> відео треба вам зробити. І ще я хотіла розказати про свої помилки та найважливіші уроки в житті. Я е, скажу так, у мене дуже довгий час були такі стереотипи, що якщо ти взявся за одну справу, потрібно йти, типу, до кінця. Все, от ти взявся, не може бути такого, що ти говориш: ні, я цього не хочу. Ти маєш її делати до кінця. Я навіть своєму менеджеру Світі жалувалась, тому що ми скільки працюємо, я вже три е, змінила спеціальні ніші. От. Була дієтологія, навіть чотири, був лайфстайл просто, і була фотографія. Ну, і зараз четверта — це книги. Але книга от мені прям відгукується. Мені не нравилася фотографія, але я така: ну, я купила камеру, ну, я купила навчання, поэтому надо щось робити.
Але, типу, я поняла, що це не моє, настройка камери, там, не знаю, подбор кадра, ну, таке собі. І я поняла, що зараз я якраз зрозуміла, що не потрібно боятися пробувати щось нове, реально, тому що це е, іноді те, що ти просто хочеш спробувати. Не потрібно думати, що подумають інші люди, не потрібно думати, о Боже, я вже віддав цій справі. Блін, якщо чесно, потрібно просто йти туди, що тобі подобається, робити те, що тобі подобається. Я взагалі недавно усвідомила, що якби всі люди були на своїх місцях, то наше життя було б набагато краще, ніж воно є у деяких людей. Деякі люди просто працюють на якійсь роботі, бо так надо, работають в, типу, щось роблять, бо так надо, живуть з якоюсь людиною, бо так надо, і бо вони потратили на це вже багато часу. Блін, ну чесно, життя і так коротка, а ще віддавати час тому, що тобі не подобається. Ви можете мене, мені сказати, ну, типа, Альона, ти взагалі-то сама працюєш на роботі, ну, про яку ти не мечтала. Вона мені нравиться. Ну, хтось мене може не понять, типу, як це. Хто був у мене в Тік-Токі, приблизно знає, яка в мене робота. Ну, да, мені ця робота нравиться, вона активна, вона нормальна, типу, мені окей. Єдине місто, куди б я перейшла з цієї роботи, це писательство книг. Все. Отак. Неожиданно, да? А от так. Також е, я б порадила собі не ідеалізувати інших людей. Боже, це так була така моя помилка просто. Я ідеалізувала всіх. А саме більше то, що я ідеалізувала гімнюків конкретних. От у мене був колишній, опять цей славнозвісний колишній, який, якого вже всі, навірно, яких я, кого, я, навірно, вже всіх ним задовбала, но це саме та моя помилка, яку я робила. Я ідеалізувала цю людину. Це просто, ну, приклад того, кого я ідеалізувала. Тому що я не знаю чому, але я вважала, що він ідеал чоловіка, що він дуже класний, що він офігенний, що він... Но коли ми розстались, і я подивилась на свої, ну, минув час, я відпустила, я подивилася на свої минулі відносини, я зрозуміла, що ні, це була не ідеальна людина. Це була людина, яка мене ущемляла в багатьох планах, яка не давала мені... От чого у мене в ті роки, коли я була в відносинах з ним, не було якогось бажання щось робити, не було бажання розвиватися, не було бажання щось, типу, якось масштабуватися, щось робити, якось змінювати своє життя. Я ніколи не думала, що можна там робити щось більше, чим просто робота на якоїсь буденній роботі. Я ніколи не думала, що можна збільшувати, покращувати своє життя, збільшувати якийсь свій заробіток. Я ніколи про це не думала. А знаєте чому? Тому що ця людина, я зв'язала себе з людиною, яка, якої вузьке мислення. У людини, яка не хотіла нічого. Типу, як, і окружила я себе так, ну, типу, людьми, Такими же. І поэтому я ні, не розвивалася ніяк впродовж трьох з половиною років, я просто стояла на місці. Все, що я, все, всі плани, які в мене були, це Олег. <laughs> Олег. І отут Олег, і отак я. Всі плани вокруг нього. Ну, приготувати йому їсти, постирати, повбирати, там, будуще наше тільки з ним, робота тільки біля нього. Ну, все про нього. Все Олег. Тепер ви знаєте ще, як його звати. І от, не е, ідеалізувати людей. А звідси виходить і другий момент – фінансова грамотність. Я б, мабуть, уділила цьому момент нормальний. Потрібно мати капітал і потрібно мати свою фінансову подушку. А чому ви скажете, що в мене той момент з ідеалізацією людей і з моїм колишнім відходить на фінансову грамотність? Тому що саме в той період свого життя я не думала про фінанси. Я просто жила сьогоднішнім днем, я просто витрачала гроші направо-наліво, я не думала ні про що. Чому? Тому що біля мене була така сама людина, яка не думала ні про що. Я, опять-таки кажу, я не звинувачую, просто констатую факт. Це була моя помилка, що я оточила себе такими людьми і біля мене була така людина. Я не говорю, що це виключно його помилка. Ні, це моя також помилка. Я вмію признавати свої помилки, і я розумію, що це була моя помилка, що я трималася за цю людину. У нас були не одні, був не один момент, коли ми могли розійтись, коли я мала, коли я мала просто розвернутися і піти, але я не йшла, тому що в мене була звичка, тому що у мене було от, от таке, от, от ми вже скільки разом, і я його кохаю, я привикла просто, і все. І тому я не хотіла йти. І фінансова грамотність відноситься до цих моментів мого минулого, яким би я приділяла більше часу. Ну, зараз у мене більш е, свідомо в цьому плані, я вмію е, відкладати гроші, у мене там щось є, вот, поэтому, да, якось так. Також я б е, віднесла до порад собі минулий, це здоров'я. Боже, я просто <laughs> опять, опять я вертаюсь до цього. Ну, я не знаю, от той період життя, коли я зустрічалася з цим колишнім, мені здається, був такий найруйнівний для мене. Я, я відносила себе не то, що на другий план, на якийсь п'ятий, десятий, тому що в первому, на першому місці був він, Аполлон і король всієї моєї житті, а дальше уже була я там і, і вообще передо мною іще були якісь люди. Я не думала про своє здоров'я. І опять-таки людина також мені своїм прикладом це показувала. Тому що, розказую, у нього були сильні проблеми з м, зубами. І він, ну, дуже сильно мучився. Мені його було дуже жалко. Типа, мені от хотілося, я не знаю, взяти і провірити його зуби реально. Но він не хотів цього робити. Почему? Ну, Е, він боявся стоматологів. Я не осуждаю людей за їхні страхи, типа у всіх вони є, но come on, це база. Ну, типа, ти ходиш, мучаєшся, тобі больно, ти чуть не плачеш, ти просто глотаєш обезбол без е, зупину, і ти не можеш піти е, до зубного, тому що ти боїшся, альо, це ненормально, це ненормальна позиція в житті. І я, звісно, на його прикладі так само робила і так само е, своє здоров'я переносила на якийсь другий план. І так само не перевірялася, а надо було б. Я навіть пам'ятаю момент, коли він мені сказав: "Ти можеш мені навіть не ставити ультиматуми, я ні за що не піду до стоматолога". Окей, не підеш, так не підеш. І тут, і тут последній план в моїх помилках і найважливіших уроках — це відносини, це панацея. Боже, я до цього, ну, я ж кажу, відносини ці, ну, звісно, вони вплинули на моє ставлення, на те, що я зараз така сильна, тому що тільки завдяки тому, що цей чоловік пішов з мого життя, залишив мене, я поняла, що треба вміти трошки думати про себе, трошки вирішувати все в житті. І з тих пір, як він пішов, я зрозуміла, що я більше не хочу на когось розраховувати, я хочу розраховувати тільки на себе. І всі мої наступні кроки, всі мої наступні дії були <clears throat> вирішені лише мною. І все, що я робила, якщо в мене були якісь проблеми, я нікого не просила про допомогу, я все вирішувала сама. І зараз у мене є такий фактор, я можу вирішити любу свою проблему без допомоги інших. Ну, в плані, якщо у мене якісь. Коротше, ви поняли. Е, вот. Поэтому, да, е, це було таке. У мене було, от, я не знаю, от з вісімнадцяти, навіть там скільки було, вже майже, ні, з вісімнадцяти <clears throat> до двадцяти одного з половиною, ні, до двадцяти двох, з вісімнадцяти до двадцяти двох років у мене були ось ці відносини, про які я думала, що це просто от, е, центр моєї житті, що це то, чому я хочу присвятити своє життя, що це людина, з якою я хочу прожити все життя. Як ви вже поняли, це не так. Коли ця людина пішла, я поняла, що це була моя помилка. Давайте тепер, які б я собі дала поради. Такі е, собі і які б я радила вам. Во-первых, не поспішать, все прийде з часом. Даже як от з квартирою. Я так спішила, я так плакала, я так хотіла переїхати. Но до цього ті, що варіанти ми дивилися на сайтах, навіть і близько не стояли з тими, яка, які зараз, ну, яка зараз квартира. Вот, поэтому лучше не поспішать. Не слухать інших людей, тому що Це дуже-дуже погано, потрібно слухати лише себе. <clears throat> Не бійся змінювати плани, бо це нормально, да. У мене, ну я ж говорю, у мене було багато ніш, і дієтологія, і фотографія, і ці дві ніші я дуже боялась покинути, тому що я вже почала в них розвиватися. А що тепер буде, якщо я їх залишу? Але, як бачите, все тільки на краще. Саме головне, мені здається, зараз я скажу, це не бійся казати ні. Тому що у мене дуже-дуже часто були проблеми із-за того, що я не вміла людям казати ні. От, от реально, я постійно переживала, от люди, от вони подумають, от це, от то. Ну, і в мене дуже сильно було, що типу, мені, мене хтось щось спрашує, і я погоджувалась, хоча я цього не хотіла. Зараз такого нема. Якщо я чогось не хочу, я не погоджуюсь. Все. Елементарно просто. Тому не бійтесь сказати ні, не бійтесь змінювати плани. Довіряйте собі більше, ніж <clears throat> якимось випадковим людям, Господи. Терпіння і труд все перетруть. І саме головне, <clears throat> що я вважаю, це всі люди помиляються. В цьому нема нічого смертельного, в цьому нема нічого жахливого. Якщо ви зробили помилку, якщо ви зрозуміли, що ви обрали не той шлях, не того партнера, не ту роботу, ніколи не пізно це змінити. Я вважаю так, тому що я людина, яка змінювала багато що не один раз, і повірте, це подіяло на мене тільки в кращу сторону. Тому не бійтеся, не бійтеся змінювати щось, не бійтеся змінювати е, свій шлях, не бійтеся змінювати людей. Іноді це, це звучить грубо, звучить жахливо, але деякі люди не для вас, а ви не для них. Да. От так. Якщо вам кажеться, що ця людина е, не для вас, подумайте, може вам не кажеться? <laughs> Ладно, все, на цьому я заканчую. Пишіть свої коментарі, як вам відео, що б ви сказали собі вісімнадцять років, що б ви змінили, які помилки ви допустили в житті, як ви думаєте. І побачимось в наступному відео. Коли воно буде, я думаю, на наступний тиждень.